Вітаю, друзі! То тут, то там з'являється інформація про те, що українцям відмовляють в канадському піару. І сьогодні ми з вами розберемось, чому українцям відмовляють в канадському піарі, що треба зробити для того, щоб вам, так конкретно вам в канадському піарі не відмовили, і що робити, якщо вам, не дай Бог, вже відмовили в канадському піарі. Чи це вирок, чи у вас є інші опції. Отже, якщо вам цікава ця інформація, будь ласка, дивіться це відео до кінця, буде дуже корисно, так? І, будь ласка, не забудьте підтримати це відео вашими вподобайчиками. Будь ласка, не забудьте підтримати мій канал вашими підписочками. І напишіть мені, будь ласка, в коментарях щось небудь, так? Принаймні напишіть мені, чи ви вже подались на постійне резидентство Канади, чи ви збираєте документи, плануєте подаватись, або ви не збираєтесь подаватись на канадське постійне резидентство і дивитесь це відео просто, ну, просто для фану, так? Мені буде цікаво почитати ваші коментарі. Ну, а ми давайте з вами зараз поговоримо а, про те, чому українцям а, відмовляють в постійному резидентстві, так? Тут треба зрозуміти, що до українців немає спеціального підходу, так? Тобто відмовляють не тільки українцям, відмовляють і іншим національностям, які не виконують всі необхідні е, вимоги для того, щоб отримати канадське постійне резидентство. Є декілька основних таких факторів, е, за які відмовляють. Перший фактор – це коли українці не подають повний комплект документів, так? Тобто, коли ви подаєтесь на постійне резидентство, то ви там проходите на сайті ай ар сі сі, ви спершу проходите такий опросничок, де ви відповідаєте на питання. І базуючись на ваших відповідях, вам генерується лист необхідних документів, які вам треба докласти. Тут треба розуміти, що цей лист, він не завжди універсальний, так? Він може бути різним, він залежить від того, як ви відповіли на питання в цій анкеті. І цей лист, це він, це ваш унікальний лист. Якщо людина не зібрала всі необхідні документи, які є в цьому листі, так, в цьому переліку необхідних документів, то вам буде відмова. Українці, які отримують відмови, вони часто не розповідають, за що вони отримали відмову, і це зрозуміло чому. Так, ну, людина не хоче казати, де вона сфолила. Але, але на підставі, що не всі документи докладені, це, ну, найбільш така розпоширена проблема, по якій люди, і в тому числі українці, отрим-, отримують відмову е, в наданні на пост-, поданні на постійне резидентство. Буквально ще рік тому назад, пару років тому назад, з цим було легше. Так, якщо ви щось забували там докласти, то ай ар сі сі міг просто надіслати лист, листа і вам повідомити: слухай, ти там не доклав такого-то е, довідку або не да-, щось таке, е, при-, присилай, е, ми, ми почекаємо. Так? То зараз з величезною кількістю отриманих заяв треба розуміти, що зараз конкурс на одне місце там Десятки людей, якщо не сотні людей, так? Тобто ай ар сі сі завалені різними документами, різними поданнями. І зараз вони не, не мусоляться з цим. Коли офіцер бере в руку, в руки ваше діло, він дивиться на перелік документів, які необхідно, щоб ви туди доклали. Він бачить, що якихось там довідок чи якихось документів не, не вистачає, він просто зразу бамс, закриває, відмова. Все, пішов, бере наступну папку. Тобто це, раз, це найпоширеніша проблема, по якій відмовляють е, і іншим людям, і в тому числі українцям. Так, будьте уважні, коли ви подаєте документи, щоб у вас були всі документи з вашого переліку, з вашого персонального переліку, так? Не перелік, який ви попросили у вашого знайомого, а дай мені твій перелік документів, і по цьому <laughs> переліку документів ви збираєте е, свої документи. Ні, у вас буде ваш особистий перелік документів, який згенерує вам система, базуючись на ваших відповідях. Наступна проблема, наступна, по якій відмовляють, і в тому числі відмовляють українцям, і я знаю особисто вже декілька таких випадків з такими вимов-, відмовами, коли українці не дотримуються правил е, провінційної імміграційної програми. Так? Тобто люди подають, е, отримують підтримку провінції, і люди думають, що все, я вже з провінцією все, що, все, що мені треба було, отримав, і е, змінюють роботи або переїжджають в іншу провінцію. Ну, тобто подались на постійне резидентство і потім зі спокійною совістю змінюють роботу або їдуть в іншу провінцію і бабах, отримують відмову. Коли ви отримуєте відмову, то часто там не пишуть по якій причині, так? Там, тобто, взагалі там написано, там причина така-та, а по цій причині там може бути тисячу причин, ви не, не, не здогадаєтесь не кожного разу, чому вам відмовили. До речі, до речі, я впевнений, що мало хто знає, але є така опція, коли ви можете подати заяву і вам уряд Канади надасть глибоку відповідь, так? Тобто, за що вам відмовили, наприклад, в туристичній візі, або за що вам відмовили в наданні постійного резидентства. Тобто там буде конкретна відповідь конкретно по вашому питанню, так, по вашій відмові, будь-якому наданні будь-якої візи або постійного резидентства. Це окрема опція, таку відповідь треба чекати досить довго, там чекаєш її від трьох місяців і більше. А якщо вам цікаво, що це за опція, напишіть мені в коментарях, поставте вподобайки цьому відео, і я тоді вам розповім. Так, я зроблю окреме відео про цю опцію. Так ось, коли люди отримують відмову, там не, не розписують, чому конкретно, там просто якась так загальна причина і все. А причина може бути саме в тому, що людина не дотрималась всіх вимог провінції. Якщо ви будете уважно читати провінційні програми, то майже во всіх програмах ви побачите, що до кінця розгляду вашої подачі на постійне, на постійне проживання, поки ви не отримаєте карточку піар, так, статус постійного резидента, ви мусите працювати у того ж самого роботодавця і жити в тій же самій провінції. І люди часто думають, ну а хто там дізнається, окей, я отримав вже цю підтримку, е, уво, звільнився і пішов до іншого роботодавця працювати. Повірте мені, офіцери не настільки глупі, як ви думаєте, так? І весь ваш шлях вас перевіряють. Вас перевіряють постійно. Вас перевіряють, поки ви не отримаєте постійне резидентство. Вас буде перевіряти е, уряд е, провінційний, так, провінційні офіцери. І навіть після отримання постійного резидентства вас будуть продовжувати перевіряти вже на федеральному рівні. Так ось, так ось, якщо ви змінили роботодавця, якщо ви змінили провінцію, вам треба повідомити вашу провінцію, так, вашого провінційного офіцера. Навіть якщо ви змінили просто е, е, роботу у того ж самого роботодавця, ну, наприклад, ви працювали до отримання підтримки, ви працювали зварювальником, але потім вас взяли бригадиром або там слюсарем, тобто ви поміняли роботу на одній і тій же роботі у одного того ж роботодавця. Вам треба повідомити вашого офіцера. Читайте уважно вимоги до вашої провінційної програми. Якщо ви не повідомляєте, а е, еміграційний офіцер, провінційний офіцер вирішив знов-таки перевірити вас, він зв'яжеться, він зв'яжеться з вашим роботодавцем, який указаний останнім, так? І роботодавець йому каже, наприклад, а він звільнився, він вже в мене не працює. То е, офіцер в цьому випадку зразу, ніхто вас не буде повідомляти, ніхто не буде з вами спілкуватись, вговарювати чи ще щось. Офіцер просто відправляє е, повідомлення на федеральний уряд і відз-, відзиває е, свою провінційну підтримку. Тобто ви, ви отримуєте відмову. Чому? А, тому що е, ваша провінція відозвала, відізвала вашу підтримку. Так? Тобто провінційний офіцер зв'язався з федеральним офіцером і сказав, ми цього е, кадра більше не підтримуємо. Так, і все. І вам дають відмову. Навіть якщо ви змінили в, в одного роботодавця, тобто е, е, офіцер буде... Е, Провінційний офіцер зв'язується з вашим роботодавцем і каже, може я поспілкуватися зі зварювальником Васею? А йому кажуть, а, Вася, так він вже не зварювальник, він вже бригадир в мене, чи він вже механік в мене, чи він вже ще, ще хтось в мене. Е, то офіцер скаже, а, окей, ладно, дякую, вже мені не треба з ним розмовляти. Він просто знов-таки може прийняти рішення на, від, на те, щоб відізвати вашу, е, ваш лист підтримки. Так? І ви не будете цього знати. Тож будьте з цим обережні і будьте з цим акуратні. Якщо змінюється щось таке в вашому житті, в вашій роботі, вам треба Офіцера. В такому випадку офіцер буде знати, що у вас щось змінилось, і ви зможете подискутувати з офіцером, ви зможете йому щось там додати, об'яснити. Але якщо ви його не повідомите, і офіцер сам це дізнається, ну, вибачай, як кажуть, знаєш, якщо в тебе не вистачило часу мені повідомити, то в мене не буде часу з тобою розбиратись, і я не хочу гадати, а що ти далі викинеш, чи ти поїдеш з провінції, чи ще щось зробиш таке, так? Тобто це друга така причина, яка досить, досить розпоширена, по якій отримують відмову. Наступна причина. Е, наступна причина, і вже також є наші українці, які отримують по цій причині відмови, це е, попередні судимості. Так? Тобто людина була судима, коли подавались на е, CUAET, коли подавались на е, job, на work permit, так не перевіряли. Так? Тобто там дуже не перевіряли, але коли ви подаєтесь на постійне резидентство, ну, якщо ви сховаєте це, то буде наступна причина, так, а якщо коли ви повідомляєте, а ви зобов'язані повідомити, ну, це дізнається. В будь-якому випадку е, офіцер це дізнається про вашу судимість, е, то також є відмови. В дуже великих випадках е, судимість, в незалежності від того, погашена вона, не погашена, сам факт судимості, е, він закриває, зачиняє двері до еміграції. Так, людина отримує відмову. Ну і також є ще, коли людина не проходить медогляд, так, тобто є якісь там е, захворювання, які вимагають е, до довгого лікування, дуже дорогі в лікуванні, і це, як правило, такі захворювання, які інфекційні, так, як гепатит, наприклад, як сифіліс, там СПІД, ну, та, такого роду заболю, заболювання. Тобто в такому випадку також е, можуть відмовити, навіть якщо він у вас залічений, е, там і вже не такий активний, таке інше, ви можете отримати відмову. Ну і остання, остання причина із таких найбільш популярних причин, чому отримують відмову, це надання неправдивої інформації. І зараз українці з цим також зіштовхуються. Коли люди подавались на CUAET, щоб швидше отримати CUAET, щоб не заморачуватись там з деякими справками, не додавати деякі документи, люди надавали не завжди коректну інформацію про себе. Так, щось там приховували, наприклад, там ще щось таке. Тут треба розуміти, що, ну, наприклад, якщо ви там свій робочий стаж, у вас там робочий стаж п'ять років, ви написали сім років чи щось таке, це, це чепуха, це не впливає на цей момент, тому що, ну, тут ви будете отримувати вже по факту вашого стажа роботи в Канаді. Так, ваш попередній стаж роботи в більшості випадків, ну, якщо ви не по, через федеральну програму йдете, він не враховується. А ось якщо ви, наприклад, ви служили в армії, а коли подавались, написали, що ви не служили в армії. А зараз, коли ви подаєтесь на постійне резидентство, ви пишете, що ви служили в армії. Тобто е, треба розуміти, що всі ваші попередні Документи, всі ваші попередні відповіді, вони зберігаються в вашому персональному кабінеті, в вашому персональному профайлі. І офіцер буде порівнювати ваші відповіді. І якщо ви там десь колись приврали раніше або при-, приврали зараз, так, коли подаєтесь на постійне резидентство, ну, щоб не докладати там якісь справки, не брати, якісь документи, то це стовідсоткова буде відмова в постійному резидентстві. <clears throat> І такі випадки також серед українців є. І навіть в коментарях мені вже, ви бачили, писали, що а чи може таке бути, якщо я там колись туди, коли подавав, то трошки там надав про себе не, е, некоректну інформацію, і от зараз мені прийшла відмова. Тобто так, так, такі випадки є, на жаль, і це також причина. Тепер, друзі, що треба робити для того, щоб ви не попали в халепу, так, щоб вам не надали відмову? Ну, перше, це уважно перевіряйте перелік ваших необхідних документів, ваших необхідних форм. І е, коли ви подаєте документи, все перевірте, складіть, щоб у вас все це було. Якщо ви працюєте з імміграційним агентом, то не довіряйте все імміграційному агенту. Також перевірте, запро-, запросіть у вашого агента перелік документів, тому що є відмови і українців, які працюють з агентами, так? Тобто агент просто повідомляє, що тобі відмова. Чому відмова? Агент також не скаже, тому що агент також не знає стовідсотково, чому відмова, так? Але агент, агент така ж людина, як і ви. Агент може чогось не докласти, щось забути, щось пропустити, надати десь некоректну інформацію. Тому перепровіряйте, просіть, е, все, перепровірте, перечитайте, пе-, подивіться, щоб всі документи були, е, папочка до папочки, е, листочок до листочка. Так? Е, зрозумійте одне, відповідь отримає не агент, відповідь отримаєте ви. І це вам буде або відмова, або схвалене надання постійного резидентства. Так? Якщо вам відмовлять, то потім вже ви, ну, ви можете битись з цим агентом скільки завгодно, але ви нічого не зможете змінити. Це треба розуміти. Отже, перевіряйте весь, весь перелік документів, який вам потрібен, і перевіряйте, щоб всі були документи. І тоді у вас буде все класно, ви отримаєте постійне резидентство. Якщо ви отримали відмову в постійному резидентстві, чи це вирок? Ні, друзі, це не вирок. Е, звісно, якщо ви отримали відмову тому, що ви там десь прибрехали або приклали е, підробні документи, такі також є фактори, е, факт, факти, так, коли людина підробляє якийсь документ, щоб там не, не заморочуватись, і ну, це також викривається. Так? Треба розуміти, що на таку відмову у вас буде е, припис, що ви вже не маєте права подаватись там на наступні там стільки-то там років. Тобто в цьому випадку буде так. Це вже е, ви нічого не зможете змінити. Але в більшості випадків, якщо ви там просто не доклали якийсь документ або там якусь помилку зробили, то ви можете повторно податись на постійне резидентство. Ви можете податись по тій програмі, по якій подались, або можете податись по якійсь іншій програмі, так, по якої ви зможете пройти, тобто вам треба буде зробити собі оцінку.
е, своїх можливостей. Тобто це не вирок. Якщо вам відмовили, ви можете податись буквально наступного дня по якійсь іншій програмі, або знов-таки по цій же самій програмі, е, доклавши всі документи, перевіривши, що у вас все в порядку. Друзі, я сподіваюся, що я вам сьогодні надав класну, корисну інформацію. І ця інформація допоможе вам залишитись в Канаді і отримати постійне резидентство. І я, друзі, сподіваюся, що ви підтримали вже, що ви поставили ваші вподобаєчки цьому відео. Якщо ви ще щось не поставили вподобаєчки, то зараз саме час їх поставити. Так, чекаю на ваші вподобаєчки. І зараз час підписатись на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані. Ну і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як я вас просив, чи вам, е, чи ви вже подались, чи ні, чи збираєте документи, і чи корисне було це відео для вас, чи ні. Мені також буде цікаво почитати. На цьому, друзі, я буду з вами прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!